Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні встала, попоралася. Ось наше господарство. Куди? Туди не можна. Так, тут їм тут роздольніше вже. Деякі, бачите, здорові, а білі щось помало ростуть, не знаю. Вони взагалі мають бути маленькі курочки, ну хотілося б, щоб вже більше. Це з других, це не з ці. А ці меншенькі, але все добре. Тут у нас гуси, кури снідають. Гусей ніяк цих не приберемо. Вже і виленіли, мені здається, так що вже пора. Ну і ці тут. Все теж як було. Гуси нормально, качки ось деякі, дві штуки нормальних, а то різні. Але що маємо, то маємо, вже так і буде. Прибрали, друзі, шовковицю. Ну, ще тут треба викорчувати. Вчора пилка, там акумулятор вже не заряджений був, то ненадовго вистачило її, тому треба буде закінчити. І хоч можу прийти до своїх гладіолусів. Треба тут трошки навести лад, але зараз буду займатися поливом. Тут все добре. В парнику теж. А, огірочок висить. Навіть не один, але той меншенький ще є. Потрошки є огірочки, павутина. Перчики теж гарні, але багато попеклося. Вчора поливала перчики, хризантемки. Сьогодні, сподіваюсь, полить гладіолуси. Ну і зараз іду, хочу поставити полив тут, де я сіяла сідерати і кріп. Тому що то дощик пройшов, але той дощик, що був, що не був. А я в вихідні, якщо приїжджає чоловік, то на город там полить щось бистренько і все, тому що стараємося робити те, що він може зробити, те, що я не можу. Так, і підлаштовуємося. Так, треба баклажанчики зібрати. Дивіться, які гарнюні. Бо потім буде мокро, та й не залізеш. Ну, правда, не так мокро, що геть прямо не залізеш, ну не хочеться в болото. І вон, жуки зарази. О, паразит такий.
Так. Тут у нас, ну, а тут теж багато. Ну, зараз включу полив, а тоді позбираю. Включила, друзі, полив. Хай поливає, наскільки вистачить води, бо я вже казала, води мало. А я йду до своїх огірочків. Відкриваю, не знаю, декілька днів. Ой, це з телефоном я не зможу. Зараз відкрию. Тут, бачите, прорвалося в мене, ну, протерлося вже. Агроволокно треба зафіксувати, бо щоб не лягало на огірки. Зараз будемо відкривати, дивитися, що там робиться, і теж поливати. Там далі, бачите, кропила траву вже. Сохне, ну, портулаку нічого немає, треба його висапувати. А берізка посохла. Друзі, супер огірочки гарні. Дивіться, які. Зараз поливаю. Берізка знову лізе. Та, що були коріння, <clears throat> посохла, бачите, де молоді лишилися, ті лізуть, треба виривати, бо будуть. От уже рослина не вбиваємо. Що хоч роби, а вона росте і росте. Ось так. Поливаємо огірочки гарненько. І будемо сподіватися, що все-таки встигнемо щось з них зібрати. Спека ще стоїть, сьогодні 36 передають, вже з завтрашнього дня 31. Я скажу, раніше 30 це було жесть, зараз вже 31, думаю, що слава Богу. Полила гарненько. І подивлюсь, зараз впитається земля, може, і ще полию. А зараз поливаю, ось в мене ромашка тут біла, треба трошки допомогти їй. На все не вистачає ні часу, ні води, ні рук. Хочеться всьому дати увагу, всьому допомогти, а воно, аби в добі було 48 годин, і то б, мабуть, не встигала. Ось так от трошки. І також поливаю лохину, теж бідна. Бачите, яка вона попечена. Ой, забула як.
Брусниця і. Ой, і забула ще що. У мене теж поливаю. Ну от, з поливом вже все, закінчилась вода. Тут полила ще по разу. І зараз поремонтую агроволокно, тому що як накрию, мені незручно буде. Буду накривати знову, тому що спека, щоб не пеклися на сонці. Взяла ось таку нитки для взуття, голку здорову, і попробую трошки хоч, бо попроривалось, лягає, мені так незручно. І ось таку поличку мені чоловік зробив. Попросила його для того, щоб складати тут банки, бутилки з оцтом, з олією, а то все на столі і буває нема куди що поставити. Я так поскладаю все і буде гарно. І ще хочу одну поличку на другій стінці, ну це вже, як дасть Бог, на слідуючі вихідні, якщо приїде, то може зробить, не знаю, не буду загадувати наперед. І прицепили тут карниз, купили, такий на дві полоси. Хочу повішати тут штору, ще треба пошити, але хочу так зробити, щоб було гарно над вікном. І ще з тими решіточками треба щось зробити. Ну, поки що робимо те, що встигаємо. Сьогодні треба трошки попрацювати, пошити. У мене замовлення на постільне, тому займуся постільним, а вже, може, завтра буду далі продовжувати тут вже дороблювати. Майже все готове, але то те, то те, і ще трошки тягнеться.